Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. День несе нестандартні ситуації, тому зберігайте спокій та краще уникайте суперечок, які можуть призвести до принципового протистояння. Телець. Не відмовляйтеся від допомоги оточуючих. Вам допоможе спільна робота та колективні заходи. Заплановані зустрічі, переговори чи поїздки наймовірніше пройдуть цілком добре. Близнюки. Не випускайте ініціативу зі своїх рук. Робіть усе здебільшого самі. Сміливість, привабливість і розум принесуть успіх. Краще не віддавати свої можливості іншим. Ви впораєтеся. Рак. Ваше прагнення змін у житті та негативне ставлення до будь-яких форм примусу можуть створити проблеми у відносинах з людьми. Лев. Не будьте надто довірливі до людей. Використовуйте стратегію для того, щоб зробити запаси на майбутнє. Мабуть, на вас чекають великі витрати. Діва. Допомога союзників, підтримка, здатність знаходити правильні рішення – все це допоможе вам створити подушку для фінансового зльоту та розвитку бюджету. Терези. Бажання до ідеалізації може виставити вам сильну перешкоду щодо об'єктивної оцінки. Намагайтеся не вигадувати тих якостей, яких у людини немає, адже потім ви просто розчаруєтеся. Скорпіон. Сьогодні вам по плечу вирішити завдання різної складності у сфері професійної діяльності та в особистому житті. Швидше за все, ви зможете розкрити свої творчі таланти, навіть якщо робота буде непростою та монотонною. Стрілець. Сьогодні не все відразу виходить ідеально. Часто досягти потрібного результату вдається лише після кількох невдалих спроб. Однак ви наполегливі та готові попрацювати, щоб довести і розпочати до кінця. Козеріг. Ймовірні грошові перекази, зокрема з несподіваних джерел. Можна зробити якісь незаплановані покупки, тільки не варто витрачати відразу всю суму. Згодом ви зрозумієте, куди її вкласти. Водолій. Намагайтеся уникати перевтоми. Якщо можна скоротити навантаження, забезпечивши собі трохи відпочинку, саме так і варто вчинити. Навіть невелика перерва допоможе вам підбадьоритися, поповнити запаси енергії. Риби. Можливі надзвичайні знайомства. Вони справлять на вас сильне враження, допоможуть поглянути на багато речей з іншого боку. Ви отримаєте потрібну підтримку для нових справ. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.